Всім привіт! Сьогодні готуємо котлети. Нам знадобиться 250 г фаршу, також 2 картоплини, пів морквини, половинка цибулі і одне яйце, а також 1 столова ложка сухарів паніровочних, пів чайної ложки перцю чорного молотого і десь чайна ложка солі. Ну що ж, поїхали. Додаємо до фаршу спеції. Одне яйце. Зараз можна дрібненько-дрібненько нарізати цибулю. Можна перемолотити на м'ясорубці, можна зблендерити, але я більш люблю, як це попросту нарізано. Додаємо до фаршу. І натираю картоплю. За картоплю натираю одразу моркву. Добре. Додаю натерту картоплю і моркву до основної маси. А зараз добре все вимішую. Як вимісили, можна легесенько його взяти і відбити. Тоді воно буде триматися. А тепер будемо смажити. Вмикаємо плиту. Додаємо олії. І зараз беремо такі невеличкі, робимо такі кулечки, обмакуємо в паніровці і ще раз формуємо. І можна одразу викладати.
Обсмажуємо не на дуже великому вогні, накриваємо кришкою. Добре. А зараз будемо їх перегортати, тільки обережно. Вже як добре підсмажилося. І накриваємо, нехай далі ще смажиться. Добре. Зараз вимикаємо плиту і обережно вкладаємо до невеличкої каструлі. Гарно обсмажилися, такі гарненькі вийшли. Все складаємо так добре. Зміщуємо, щоб все влізло в нас. Так. Якщо не влазить, то можна зробити в такий спосіб. І тоді все влізе. Угу. О, добре. Тепер ставимо це на плиту. Тепер заливаємо це водою. Наливаємо води стільки, щоб покрило наші котлети. Ще трошечки, добре. Далі додаємо спеції. Це сіль, цукор, перець горошком і 2 лаврушки. Пройшло 20 хвилин, можна вимикати плиту. Подивимося, що у нас вийшло.
Ну, яка смакота. Тільки погляньте, яка смакота. Гарненькі. Подивіться, які вони всередині. Смачнючі. Рекомендую спробувати. Всім смачного!